Наші стосунки створюють основу для розуміння нашого місця у світі. Родина, у всіх її проявах, часто є тим місцем, де ми вперше відчуваємо любов та приналежність. Зв'язки, які ми створюємо в наших родинах, можуть бути джерелом великої сили та підтримки. Любов у всіх її проявах є важливою для змістовного життя. Чи то любов між партнерами, членами родини чи друзями, любов пов'язує нас з чимось більшим, ніж ми самі. Вона дає нам відчуття приналежності та мети. Ці зв'язки нагадують нам, що ми не самотні. Вони дають нам відчуття приналежності, яке є важливим для нашого благополуччя. Коли ми відчуваємо любов та підтримку, ми маємо більше шансів процвітати. Ми більш схильні ризикувати, йти за своїми мріями та позитивно впливати на світ. Особистісний та духовний розвиток є важливими складовими пошуку нашого місця у світі. У міру